Сьогодні говоримо саме про десять книг, які змінили моє життя, і першою книгою, яка була для мене таким в плані фінансів дуже серйозним таким game changer, стала ось така книга Харва Екера. Вона називається «Думай як мільйонер». В неї трошечки така пафосна назва, але в цій книзі сімнадцять дуже потужних принципів фінансових. Я пам'ятаю, що коли я перший раз почав її читати, я був приголомшений тим, що на момент, коли вона мені потрапила в руки, я вже перечитав там, ну, десятки-десятки різних книжок про фінанси і більш-менш там, ну, ну, одні й ті самі ідеї по-різному люди переспівують, тому що є, так би мовити, законодавець фінансової моди, це Роберт Кіосакі, який написав там свої бестселери, і дуже величезна кількість інших авторів, вони плюс-мінус десь там говорять про подібні речі. А тут саме Харв Екер, він написав зовсім новий такий свіжий погляд на фінанси, і він пояснив, чому людина мало грошей заробляє, він пояснив, які фінансові упередження стримують людину від великого заробітку. І я пам'ятаю, що коли я читав цю книгу, я заробляв, можливо, десь двісті-двісті п'ятдесят доларів на місяць. І коли я почав застосовувати ті принципи, які в цій книзі були описані, я пам'ятаю, що буквально на наступний місяць в мене там в декілька разів мій заробіток підскочив, тому що я зрозумів, які речі насправді мене стримували. Саме тому, якщо людина хоче фінансово себе дуже сильно прокачати, от з цієї книги можна почати. Це такий мій особистий топ один по фінансах.
А скажи нам, будь ласка, яку одну головну думку ти взяв з цієї книги, якою ти нам можеш поділитися? Тільки одну.
У людини в кожній є власна фінансова програма, яку ми взяли від батьків. Тобто, наприклад, якщо батьки втратили в дев'яносто першому році гроші на там, якийсь там збіркнижки, і вони мають негативне ставлення до банків, до депозитів, до всього, що пов'язано з банківською системою, тому що їх вже в Радянському Союзі один раз так обманули, то е, вони можуть говорити просто між собою на кухні, мама з татом спілкуватися, але ми, як там п'ятирічний хлопчик там, чи восьмирічна дівчинка, ми можемо впитати таке ставлення до цього, і потім, коли ми виростаємо, ми чомусь погано ставимося до банків. Ми можемо навіть це не відслідковувати. Якщо для батьків було, наприклад, нормою жити в борг, і вони постійно брали в борг і віддавали, людина може в тридцять п'ять років не розуміти, а чого я постійно живу в боргах, а чого для мене нормально, коли я комусь або банкам, або іншим людям повинен гроші. Вона може це не розуміти. А для іншої людини, у якої, наприклад, батьки постійно там щось відкладали під матрас, ховали, ховали, вона теж може відслідити, що а я постійно, у мене є гроші, постійно відкладаю, для мене відкласти це номер один. Чому? Бо є фінансова програма, яку ми впитуємо від батьків. Саме тому ця книга пояснює, як розшифрувати її, зрозуміти, як її можна перепрограмувати, і ті речі, які стримують нас фінансово, як можна зробити так, щоб вони нас навпаки там пришвидшили в плані фінансового зростання.
Друга книга – це теж з фінансової тематики. Джордж Клейсон «Найбагатша людина в Вавилоні». Мені здається, це дуже легка книга про фінанси, її дуже легко читати, тому що вона написана в художньому стилі. І мені здається, це одна із таких найвідоміших в світі книжок стосовно фінансової грамотності, тому що вона дуже на простих історіях, без якихось там великої математики, без якихось там складних прикладів, вона пояснює основні моменти, пов'язані з фінансовою грамотністю людини. І якщо прочитати цю книжку, це можна зробити от буквально там за два вечора, і застосувати хоча б десять відсотків з того, що там написано, я впевнений, що життя людини зміниться докорінним чином. Одна думка, якою поділюся з цієї книги, я коли її прочитав, в мене змінилося ставлення до моєї роботи, тому що до того моменту, коли я читав цю книгу, для мене то, чим я на той момент займався, це було таке, типу, треба працювати, треба заробляти гроші, робота. А... І це завдяки е, цим сторінкам, цим історіям я змінив своє ставлення до роботи, і для мене робота стала найкращим другом. Я почав для неї відноситися кардинально по-іншому, і як вихлоп від цього робота зовсім по-іншому почала мене годувати. Саме тому ці принципи, ці закони, які тут Джордж Клейсон пише в цій книгі, це неймовірно потужна, цікава історія.
Тільки не кажи, що третя книга також буде про фінанси.
Ні, ні. Третя книга – це Роберт Чалдіні «Психологія впливу». Це американський психолог, який написав, мені здається, одну із найкращих книжок, яка пояснює, як саме і хто нами маніпулює, як люди це роблять, чому вони це роблять. І мені ця книга дуже сильно допомагає, тому що вона показує мені інколи негативний вплив на мене якихось маркетингових програм, чи коли людина намагається якось зманіпулювати, чи може як діяти шахрай. Тобто дуже різно, багато корисних речей. Але найголовніше, що ця книга мені дала, це те, що життя людини може дуже сильно змінитися, якщо в неї зміниться уявлення про саму себе. Тобто там був такий приклад, коли одна компанія попросила людей розмістити у себе на подвір'ї, в себе вдома біля свого будинку, розмістити такий великий плакат, де вони говорили водіям, щоб вони їхали повільніше, тому що там небезпечна ділянка дороги. І величезна кількість людей, вони відмовилися від того, щоб розміщати, тому що це було посеред паркану, величезний якийсь плакат, він був не дуже добре зроблений по дизайну, і люди не хотіли, щоб їм із, вони з вікна свого бачили таку величезну історію, такий величезний плакат.
І що зробили люди, які хотіли цю ідею втілити? Вони спочатку на віконце запропонували зробити ось таку малесеньку таку табличку, де було написано там «Їдь, їдьте, будь ласка, дуже повільно». Це була дуже маленька е, історія, дуже вона була маленького розміру. І величезна кількість людей сказала, так, нехай воно висить, воно я його не бачу. Але потім через час вони звернулися знову до них і сказали, оскільки ви вже настільки соціально відповідальна людина, і ви піклуєтеся про те, щоб якомога більше життів було врятовано завдяки безпечному керуванню автомобілем, чи не проти ви, щоб ми зробили невеличку, більшу вже табличку, але на вашому паркані? І там вже сорок сім відсотків людей сказали, так, не проблема. А після того, як декілька тижнів вже була ця табличка, то потім вже більшість людей погодилися і на величезну табличку. Тобто за цей час у людини змінилося уявлення про саму себе. Вона із просто людини, яка жила там собі в цьому, на цій вулиці, вона перетворилася на соціально відповідального члена суспільства, який піклується про те, щоб водії на великій швидкості не травмували і не вбивали людей, пішоходів. Тобто, як змінюється уявлення у нас про самих себе, як можна створити умови для цього. От книга Роберта Чалдіні «Психологія впливу» – це прям, прям топ. Е, наступна четверта книга, яка дуже сильно повпливала на мій розвиток, це книга Дейла Карнегі «Мистецтво завойовувати друзів, оказувати вплив на людей». Це дуже відома така історія, дуже багато людей читало цю книжку. Мені батько підсунув її, можливо, коли мені ще було там п'ятнадцять-шістнадцять років, коли я ще вчився в старших класах. І у мене з цією книжкою пов'язана прикольна історія. Якось раз наша вчителька по англійській мові запросила до нас американця на те, щоб з ним поспілкуватися, так би мовити, native speaker, і щоб ми послухали і поспілкувалися з носієм англійської мови. Мої однокласники, як правило, почали там, хто більш-менш нормально розмовляв англійською, почали запитувати його про, там, розкажи щось нам, Тім, про Конституцію Сполучених Штатів, а як у вас там відбувається оце. Ну, тобто вони такі ставили достатньо питання, якісь політичні, пов'язані з державою. Мені, якщо чесно, я бачив по ньому, що йому взагалі було не цікаво про це. І оскільки е, я тоді читав о, цю книгу, я вже знав о, ідею, що людям дуже приємно говорити саме на ті теми, які запалюють їх зсередини. Тобто в людини є ті речі, про які вона може говорити годинами, там, всю ніч напроліт. І я просто почав його питати, я кажу: Тім, скажи, будь ласка, а які в тебе є хобі? І він відразу такий оживився, він каже: «Oh, I have a boat, I have a boat». І він почав розповідати за свою, що в нього є така лодка, що він займається риболовлею, що він нам хоче перегнати там свою яхту із Сіетла тут в Херсонську область, там, там де ми жили. І тобто і він з натхненням почав розповідати. І, і він мене запам'ятав, і потім після того, ну, враховуючи, що в мене був жахливий рівень англійської мови, я там дуже примітивно говорив, в мене англійська була на рівні там мені, будь ласка, coffee and булочку, нічого, що я по-англійськи. От я десь так говорив, але якось якісь там ломані слова я міг сказати. І він мене запросив потім з іншими е, моїми однокласниками в ресторан, він почав з нами спілкуватися. Через це спілкування за декілька тижнів у мене зник мовний бар'єр, бо Тім нічого не розумів, ну, як би російською, тому мені доводилося з ним розмовляти виключно англійською. І прийшло, прийшов певний час, у мене мовний бар'єр спав, це було непогано, англійська мова дуже великі можливості дає в житті. А потім виявилося, що він поїхав знову до себе в Сіетл, і людина, на яку він залишив квартиру свою, вона там почала пиячити певні проблеми, і його, коротше, цього чоловіка вигнали, і мені Тім запропонував глядити за його квартирою. І таким чином у мене з вісімнадцяти років до двадцяти семи я десять років безкоштовно жив в трьохкімнатній квартирі з ремонтом. Перший час Тім ще навіть присилав там певні гроші на комунальні послуги, потім, коли я вже почав нормально заробляти, це вже було не потрібно. Але я безкоштовно жив в класній трьохкімнатній квартирі з ремонтом до того моменту, як я переїхав в Київ. Саме тому, ну, інколи одне питання, яке можна поставити просто і зацікавити людину, і почати з нею говорити про те, що їй цікаво, може призвести до шалених наслідків в вашому житті. Мені ця книга подарувала десятки таких різних історій, я просто одну із привів.
Друзі, подивіться, ви тільки одну книгу читаєте, потім маєте одразу ще там трьохкімнатну квартиру, особистого native спікера, тому я навіть, я, я навіть дуже сама зацікавилась, тому що часто можна почути, я не знаю, як розпочати розмову там з тією чи іншою людиною, я не знаю, як мені бути цікавим, я не знаю, як зробити так, щоб зацікавити іншу людину.
Так, не так легко все працює, але...
Але все іноді набагато простіше, просто потрібно трішечки докласти зусиль і свого часу на те, щоб почитати або ж послухати цю книгу. Вона є в аудіо, я думаю, так, у вільному доступі, тому користуйтеся безкоштовно.
Так, так, так. Да. П'ята книга, яка змінила моє життя і дуже сильно вплинула на мене, це «Типологія особистості». Це автор Роберт Ром. Це американський психолог, який розповів і пояснив, що є чотири різних типи особистості людей. Тобто є люди, які більш відкриті до спілкування, вони дуже такі товариські, а є люди більш замкнені і такі люди більш інтроверти. І тобто він пояснив, що спочатку є такі дві категорії людей, а потім він говорить, що є люди, для яких важливий дуже сильно результат від якоїсь роботи, і є люди, яким дуже важливий процес і стосунки. Тобто він, так би мовити, розділив людей на такі чотири категорії. Товариські люди, яким потрібен результат, товариські люди, яким потрібні відносини. Замкнуті люди, яким потрібен результат, замкнуті люди, яким потрібні відносини. І таким чином, коли я цю книгу, познайомився з цією типологією і побачив, що, наприклад, я там є яскравим представником типу Д, тобто я товариська людина, націлена на результат, мені набагато легше стало розуміти і сприймати інших людей. Тобто я зміг знаходити вже мову не тільки з такими людьми, як я, а я почав розуміти краще свого батька. У мене батько більш замкнута людина, орієнтована на стосунки, більш системна людина така. І мене дуже часто дратувало, що батько щось там повільно робить, чи він там перегружає мене якимись подробицями. Я кажу, треба зробити там таку штуку, там на об'єкті ми на стройці працювали, на будівництві. Батько мені починає щось там пояснювати, розказувати. Але, але я кажу, батько, треба просто зробити, зробити все. Тобто, ну що ти оце? А я не розумів його тип особистості. А коли я прочитав цю книгу, я набагато краще зміг налагоджувати стосунки з близькими людьми. Я перестав дратуватися через там незрозумілу поведінку інших людей, тому що я почав бачити тип їх особистості. І це дає тобі можливість налагодити конект з неймовірно великою кількістю людей. Тому що якщо ти розумієш, ну, якщо ти взагалі не розумієш типологію особистості, ти можеш знаходити е, спільну мову десь двадцять п'ять відсотків людей навколо тебе, які теж мають такий тип особистості, як у тебе. Поведінка сімдесят п'ять людей навколо тебе для тебе є такою, типу, а, я б ніколи, мене це не мотивує, я б ніколи так не робив, а чому він так сказав? Коли ви почитаєте цю книгу, ви будете розуміти більшість людей навколо вас.
І що вони зовсім не схожі на вас і не мають ті, ті, ті думки, які ви маєте, тому що дуже часто ми, ми вимагаємо і десь навіть на підсвідомості такі, типу, чому він не робить саме так, як, як от би я зробила, тому що моя думка, вона ж завжди найкраща.
Да.
Ось тому, друзі, нам потрібно вчитися приймати інших і людей навколо себе. І так, це вже у нас шоста книга.
Да. Шоста книга, яка дуже сильно повпливала і змінила моє життя, це американський такий філософ-спікер Джим Рон. В нього книга називається «Вітаміни для ума», і вона дуже легка, її дуже легко прочитати можна за один-два вечора. І там є декілька надзвичайно потужних ідей, які дуже вплинули на мій особистий розвиток. Одна із таких ідей звучала так, що ви маєте над собою працювати більше, ніж ви працюєте на своїй роботі. Джим Рон пише про те, що якщо людина просто працює на роботі і вона вкладається на роботі, вона може заробити собі непогано на життя. І це непогано. Але якщо людина потужно працює над собою, якщо вона змінює свої переконання, якщо вона розвивається, якщо вона робить якісь нові для себе речі, вона може створити величезні статки, вона може, ну, досягати будь-чого. І от він пояснює, що працювати над собою важливіше, ніж працювати над своєю роботою, тому що робота забезпечує гроші сьогодні на сьогодні, а праця над собою, вона дозволяє створити ту якість життя, яку ти хочеш. Ще одна дуже цікава і потужна думка із цієї книги – це те, що він пише, що я можу пропустити харчування, я можу пропустити інколи обід, але я ніколи не пропущу, коли я читаю книжку. Тобто він каже, що для мене важливіше, що отримує мої мізки, ніж те, що отримує мій шлунок. І саме тому він каже, що я можу пропустити обід, але не пропущу двадцять хвилин поряд із книгою. І книга наповнена такими надзвичайно корисними, простими, дуже зрозумілими і дуже потужними порадами, які можуть вплинути на те, що ми від життя отримуємо. Остання третя така думка, коротесенька з цієї книги, це те, що наше фінансове становище залежить від тої цінності, яку ми приносимо на ринок. І тільки ми самі визначаємо, яка буде ця цінність, тобто наскільки корисно ми будемо іншим людям. І на нашу цінність впливаємо тільки ми. Не наш роботодавець, ні керівник наш, ні наші партнери по бізнесу, ні наші клієнти, ні наша дружина. Ніхто в нашому житті не впливає на ту цінність, яку ми приносимо на ринок. Тільки ми впливаємо. І саме тому, якщо людина хоче докорінним чином змінити своє фінансове становище, якщо вона хоче в два рази більше заробляти грошей, це говорить про те, що вона має в два рази більше на ринок принести більше цінності. І це знову ж таки залежить повністю від людини, від того, наскільки вона внутрішньо буде працювати над собою. І от якщо ви хочете, так би мовити, отримати таку дорожню карту про тому, як можна потужно себе змінювати на різних, в різних сферах свого життя, Джим Рон «Вітаміни для ума». Сьома книга, яка дуже сильно повпливала на мене, це книга про тайм-менеджмент. Її написав американський такий гуру тайм-менеджменту Девід Аллен. І книга називається «Як привести свої справи до ладу». Тобто це дуже класна, дуже крута книга, яка призвела до того, що мій тайм-менеджмент, він змінився докорінним чином. Тобто Девід Аллен, він дає систему, в якій ми починаємо реально записувати сто відсотків того, що потребує якихось дій. Тобто зазвичай людина дуже часто, коли там починає там читати якусь книжку, робити щось, вона така: о, треба, ага, я згадав, треба віднести на нову пошту, ось це, окей. І вона далі щось робить. Потім така: так, треба подзвонити Микиті, я ж забув у нього спитати за це. І людина потім намагається працювати, але інші думки постійно бомбардують, бомбардують, бомбардують. Коли я по системі Девіда Аллена почав виписувати всі ті дії, які потрібно зробити, неважливо, наскільки вони дрібні, я був приголомшений тим, наскільки мій розум, він став, так би мовити, вільним і наскільки він розгрузився. Тобто це було для мене надзвичайний досвід, коли я зрозумів, що я насправді можу тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят хвилин сфокусовано чимось займатися, і мене не будуть постійно бомбардувати інші думки про щось інше. Для мене це дуже таки був несподіваний досвід. Саме тому, якщо ви хочете дуже сильно розвантажити власну голову, навчитися робити набагато більше речей, навчитися визначати правильні пріоритети у того, що треба зробити, зробити так, щоб у вас величезна кількість була часу, Девід Аллен «Як привести справу до ладу».
Восьма книга, яка надзвичайно на мене вплинула, це автор Джеймс Клір, і вона називається «Атомні звички». Це просто книга топ, це бомба, це розрив, це номер один книга у моєму особистому списку, яка стосується особистої продуктивності. Автор розповідає про те, чому ті чи інші звички в нас з'являються і чому ті чи інші звички в нас залишаються. Тобто, бувало ж у величезної кількості людей, що вони такі говорять, типу, я після шостої їсти вже не буду, там, чи я починаю вчити англійську мову, чи з понеділка я йду в спортзал. І люди намагаються імплементувати в своє життя, втілити в своє життя величезну кількість різних звичок. Але чомусь якісь звички в нас залишаються, наприклад, сидіти в телефоні, там, чи в когось там дивитися Netflix, чи комусь подобається там розмовляти по е, телефону там, чи записувати сторіс. Тобто в нас є різні звички, якісь приживаються, а якісь відпадають. І ми постійно себе, ну, треба знову йти в спортзал, що з тим спортзал?
І найцікавіше, що саме негативні звички, вони якось легше до нас приєднуються, ніж навпаки корисні.
І... Да. І от е, Джеймс Клір в своїй книзі «Атомні звички» він дає просто приголомшливу ідею про те, що в кожного з нас є внутрішня ідентичність, і в нас не приживаються ті звички, які не відповідають нашій ідентичності. Тобто, якщо я не вважаю себе спортсменом, якщо я не вважаю себе людиною, яка живе здоровим способом життя, будь-яка звичка, пов'язана із спортом, харчуванням, бігом, там ще чимось, вона не буде в мені приживатися, тому що вона не відповідає відповіді на питання, хто я, моєї ідентичності. Як тільки я починаю внутрішньо ставитися до себе як до людини, яка є спортсменом, яка любить фізичне навантаження, яка любить бігати, яка... Тобто, якщо я змінюю свою ідентичність внутрішню, він пояснює в книгі, як саме це робити, я, в мене ці звички раптом чомусь починають бути для мене природніми. Якщо людина не вважає себе поліглотом, якщо людина не вважає, що я ненавиджу англійський, англійську мову, вона не, не буде її вчити. Якщо у людини змінюється її ідентичність, і вона говорить, окей, мені подобається вчити різні мови, я тут вже знаю там українську, я вже знаю тут трошечки німецьку вчила в школі, тут англійська, тобто я так маленький, але поліглотик такий, трошечки до себе починаю ставитись. Їй стає легко, органічно п'ятнадцять хвилин на день приділити англійській мові. І так з усім. І людина, якщо, наприклад, внутрішньо в неї є ідентичність, що я транжира, в неї фінансове становище буде геть погане, і вона буде постійно все витрачати. Як тільки людина внутрішньо, у неї стає ідентичність, я фінансово мудра людина, в мене нормальна фінансова грамотність, раптом в неї виходить і відкладати гроші, раптом і інвестувати вона щось починає, і збільшує свій заробіток. Тобто наша внутрішня ідентичність, вона повністю рулить тим, тим, які звички, які в нас будуть з'являтися риси нашого характеру. Саме тому Джеймс Клір, «Атомні звички», просто пушка, просто бомба.
Е, ну і останні дві книги, е, які я так, таки найкраще, найцікавіше останні, останні, на останнє оставив. Е, дев'ята книга, яка дуже сильно повпливала на мене і на моє життя, це Тімоті Келлер «Невідомий шлюб». Це книга, яка присвячена стосункам. І це книга, в якій Тімоті Келлер пояснює, що є насправді дуже різні рівні стосунків, і є співзалежні стосунки, є партнерські стосунки, є завітні стосунки. І він пояснює, що саме таке завітні стосунки і чому саме там люди стають щасливими, коли вони беруть на себе певне зобов'язання по відношенню до іншої людини. Тому що, якщо ми задумаємося про це, наші батьки по відношенню до нас мають з нами, такі би мовити, завітні стосунки. Тобто вони розуміють, що навіть якщо ми десь будемо вести себе неадекватно, у нас будуть якісь проблеми в підлітковому віці, ще щось, тобто вони від нас не відмовляються, і вони за нас борються, і вони роблять це для того, щоб допомагати нам, любити нас і щоб ми були щасливі. В сімейному житті багато людей, на жаль, вони починають із того, що в них, так би мовити, партнерські стосунки, вони там ти мені, я тобі, у них є певні умови, я тебе люблю, якщо, я тебе поважаю, якщо. І вони в цих партнерських стосунках стартують, і напогано, спочатку це непогано, тому що вони більш-менш цьому ще якось відповідають, а потім хтось один чоловік перестав заробляти достатньо грошей. Жінка після того, як народила дітей, набрала якісь там зайві кілограми. Тобто вони починають просідати у вимогах один до одного, і вони такі, і жінка така, а за що мені його поважати, якщо він? І чоловік, а за що мені її любити, якщо вона? І тобто, і в них оце немає завітніх стосунків, нема безумовної любові, нема безумовної поваги один до одного, і це призводить до того, що сім'я розсипається. Саме тому Тімоті Келлер, він в цій книжці пояснив, як саме створювати ці завітні стосунки, і які є ще величезні перепони задля того, щоб ваша сім'я, ну, ну, щоб вона не була щасливою. Саме тому, якщо ви хочете, щоб ваш шлюб вийшов взагалі на новий рівень, Тімоті Келлер, «Невідомий шлюб» – це те, що вам потрібно. Ну і остання, остання найважливіша, десята книга, яка е, докорінним чином змінила моє життя – Біблія. Е, тому що в багатьох із вас вдома вона є, е, багато із вас вона така присипана пилом і ви її ніколи не відкривали. Але якщо ви відкриєте, наприклад, книгу приповістей Соломона, або там в Новому Завіті почитаєте різні Євангелія, ви можете бути приголомшені тим, наскільки величезна кількість мудрості є в цій книзі. Книга складна, тому що для багатьох людей вони починають читати її з першої книги, все як по порядку, як ми звикли, як ми хочемо рухатися, так би мовити, глава за главою. Якщо ви ніколи не читали Біблію, не відвідували там якусь церкву, це, це, це складна історія почати з першої глави. Краще почати книга приповісти Соломона чи Еклезіаст і, можливо, там в Новому Заповіті почитати Євангелія. Там буде більш-менш зрозуміло, але можна взяти коментар.
Величезна кількість дуже цікавих ідей ви візьмете саме звідси, тому що мудрість, яка закладена туди, в жодній іншій книзі ви цього не зустрінете. Саме тому почніть з цього, ви побачите, що величезна кількість ідей для різних сфер вашого життя, для шлюбу, для фінансів, для особистого розвитку, стосунки з дітьми, розвиток власної справи. Тут є відповіді на всі сфери нашого життя. Тобто в цій книзі ви знайдете таку мудрість, яку просто неможливо взяти в усіх інших книжках разом узятих. Тому топ один, найголовніша книга, яка змінила моє життя, Біблія, спробуйте і переконайтесь теж.
Вау, Дмитро, дякую тобі. Просто неймовірна кількість такої корисної інформації. Друзі, будь ласка, поділіться з нами в коментарях, чи знайомі вже ви вже з якоюсь книгою, чи, можливо, одразу вже собі записали, яку ви хочете прочитати в майбутньому. Нам буде цікаво.